Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 3 червня у народі Костянтина та Олени. У цей день ретельно спостерігали за погодою, сонячна вона чи дощова, бо такою мала бути і осінь. Якою ж буде погода 3 червня у Тернополі і на Тернопільщині, слухаймо тернополян.
Добрий день, мене звати Вар'ян Владислав, і я вам почитаю прогноз погоди. На Тернопільщині 3 червня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень місцями короткочасні дощі, вночі та вранці туман. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 19-24 тепла.
Доброго дня, мене звати Анастасія, я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 3 червня прогнозують мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці туман, температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 19-21 тепла.
Цікавий факт. 3 червня 1970 року синтезований перший штучний ген. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.